Всім привіт! Люди Ікс або ознаки Антихриста. І сьогодні на карту поставлено майбутнє нашої планети, людська раса та виживання людини як виду під загрозою. У провідних державах п'ятирічним дітям надають можливість вибору статі та раси. Соцмережа Facebook запропонувала для реєстрації на вибір 58 гендерів різних видів статевої приналежності. Чоловіча стать або жіноча більше не норма. Тепер є безліч статей. У Євросоюзі, ООН та масі інших впливових міжнародних організацій вже прийнято резолюції, декларації та інші документи, які зобов'язують багато країн закріплювати у себе такі позначені статі законодавчою. Задумайтесь, кому і навіщо необхідно впроваджувати у нашу свідомість таку різноманітність статей. Щоб розуміти події сьогодення та майбутнього, нам необхідно знати наше минуле. Ще в Едемському саду диявол запропонував людині ілюзію, що через науку і знання люди можуть завершити останній етап еволюції, стати як боги. І їм не потрібен ніякий Бог. Людина, піддавшись гордості і тілесній пожадливості, замінила любов до Бога на любов до себе і задоволення власних пожадливостей, пристрастей і бажань. В результаті богами люди так і не стали, але отримали геном старіння та смерті, втратили здатність жити вічно і були вигнані з раю. Далі був великий потоп. Подія описана не менш ніж у 80 тисячах різних текстів 72 мовами світу. Перед потопом люди знову були захоплені обіцянками занепалих ангелів про те, що людство має еволюціонувати та стати як боги. Людям запропонувалося змінити свою людську природу через лягання з занепалими ангелами, щоб стати кращими, розумнішими, вродливішими, сильнішими, тобто уподобитися богам.